25 грудня. Так як було це у нас в Україні до 1929 року. Так як це було у нас з діда-прадіда. Радянська влада зробила, як завжди, все наоборот і все проти. Вони пішли проти всього світу тим, що скасували приватну власність, хотіли скасувати нашу культуру, нашу мову. Нічого не вийшло. І свята також повертаються на своє місце. Разом до перемоги. Христос народився.
Ой, радуйся, земле, щаслива година, породила
Діва предвічного сина, Богу даймо, Христа прославляймо, святий вечір на землі.
хвалу.
Хвалу Богу даймо, Христа прославляймо.
Я був військовим. І в семінарію поступив 30 років, вже маючи двох дітей. А сидіти вдома і дивитися, як на Майдані б'ють чи вбивають безневинних. Був там, підтримував. На Майдані дуже багато людей. Йшли до сповіді, багато перший раз, бо не знали, чи будуть живі, чи ні. По суті діла, те ж саме продовжується до сьогоднішнього дня. Священник дуже потрібний. То, коли мене покликали керівництво, я зразу згодився. Спочатку був як добровільний капелан. Ну, ми були капелани-волонтери. А потім було положення про капеланство. Ну, це в основному сектор, в який я попадав, це сектор М, Маріуполь. Це від Волновахи до Маріуполя. А вже був штатним капеланом своєї бригади, нашої 96-ї Київської зенітно-ракетної. Це було часто Сватове, Нікольське. От. А зараз їду до тих, де найважче, до піхоти нашої славної. Хлопці просять. Це домашні страви, це вареники, це налисники, це голубці, це пампушки чи пончики, як їх ще називають, печиво випікають, дітки малюнки малюють різні. Наші дівчата, вчителі наші випікали пиріжки. І от я бачив танці з пиріжками. Це у мене з капустою, <laughs> а вони з горохом. І радіють, як діти. <clears throat> Ну, бо, по суті, діти.
Земле, щаслива година, породила діва предвічного сина. Хвалу Богу даймо, Христа прославляймо, святий вечір на землі. Хвалу Богу даймо, Христа прославляймо, святий вечір на землі.
Готуємо вареники для солдатів. Вони там теж бідненькі ждуть Різдва. Ну і скільки ми хочемо, щоб хоч 400 штук, чи скільки, не менше.
Скільки влізе.
Да, скільки вже в нас там поміститься, ні, да, купимо, підемо ще відро, і ще на, щоб улізли туди, ну, щоб було це багато. Налісники робимо із творогом. І ці, з капустою, варенички будуть з капустою, з картоплею.
Зразу.
Ну, стараємося, щоб було воно вкусненьке, щоб нам, ну, щоб там діти теж попробували. Вони теж ждуть домашнього.
У мене племінник, він з першого дня війни на війні. Має 3 медалі. Но попав в Азов, а з Азова в Оленівку. Тепер ми не знаємо, де він. Ми хочемо його, шукаємо, не можемо знайти. Басьонок Олександр Миколайович, 80-го року народження, 42 роки. Був на Азовсталі, був він, а потім в Оленівці. А звідти вже нічого не знаємо, де, що і як. Його один парень бачив, що він був з паличкою і кульгав на ногу. І після того потерялися сліди, і не знаємо, де і що, і до чого. Молимося за всіх солдатів, не тільки за свого молюся, і в церкву ходжу, за всіх.
Нашого дядька на його дворі святий вечір.
Як подивишся, як вони там в тому болоті по коліна в окопах і води повно. А тут жаліються, що світла нема. Ні. Отам треба жалітися. Отам саме гірше, там.
Щоб знали, що ми їх не забуваємо.
Ні.
Да, щоб наша Україна побідила, щоб наші солдатики Не були там голодні, ми допомагаємо, чим можемо.
Воєнний капелан Омелян, він постійно їздить туди, дуже часто він до них їздить. Хай йому Бог теж допомагає, бо він дуже хороша людина в нас.
Обезпечив нас продуктами, і муку привіз, і олію, і ну, капусту ми там трошки собрали самі, да, там пішли, купили цибулька, таке.
Отець Омелян.
Ну, що треба нам для цього всього приготування, то самі ми. Тоже трохи самі, а трохи ж вони помогли, привезли. На все, і кефір, і молочко, і яйця, ну все те, що треба нам для продуктів.
Раніше частіше я там був, прямо на нулі, як ви кажете, так? А взагалі, ну десь з 14-го року, більше 3 років я там. 3 роки.
Як часто за останні ці 10 місяців повномасштабної війни?
А кожні 2 неділі. Кожні 2-3 неділі я їду туди на 4-5 днів. Був з підрозділом, та я їздив на довший період. Оскільки підрозділ, там 3 місяці чи півроку, от стільки я з підрозділом був там. А зараз ми їдемо там, де складно, де важко. Зараз їду до свого брата капелана, 14-ту бригаду. Він там одненький лишився на багато тисяч людей. От, і йому також треба підтримка, бо він теж людина. Він теж вигорає, як ви кажете.
Ой, у полі, полі виросла ялина, там пречиста Марія породила сина, сина породила, стала
Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
А я
Привіт, привіт усім. Привіт.
Так, хлопці, сюди, за мною, за мною, за мною.
Ай, боженько, ну пішли ти.
Заходьте, заходьте в хату.
Ідіть. Вчора цілий день крутила, різала, а сьогодні вже покручене все. Вже відра готові. Світ може включити. Чи не треба? Включити. А чого це він не загорається? Не загорається, чого ти не можу поняти чого.
Розкажіть, що ви приготували військовим?
Приготували на ліс ці голубчики. Голубчички ось на цього зробила і капустки натушила з грибочками, щоб хлопці там їли і радувалися, і крепкі, здорові були, щоб согрівало їх вся ця піща. Попарила капусту, обрізала так, підготовила для голубчиків вже, щоб вона була. Потім одварила рис. Одварила рис одварила, моркву з луком пережарила. Тоді в той рис хварш, цибулька з морковкою, перчик, ну, все. Зробила, перемішала цей хварш по вкусу, а тоді почала ж ліпити. Ліпити, і потім кожний шар морковочкою з цибулькою перелажувала. А потім масло і томат закип'ятила, залила, тушила. Це таке.
Ну, вони ще такі тепленькі.
Хочете, попробуйте? Да? Нате.
Давай, давай, іди.
То більше може.
Давай, да, іди пробуй. Будеш кадр.
Нате.
Так, що там поїде до хлопців на стол? Да я вже бачу, що смачно.
Ну кому ж то треба допомагати? Як не буде ніхто допомагати, то що ж це воно таке буде? От не зря кажуть, одна категорія, котрі допомагають, другі другим допомагають, треті пішою допомагають. А є четверта частина, котрим взагалі нічого не треба. Отак от люди живуть. Так що треба допомагати. Це не то, що для себе, а для людей, для... Я навіть не знаю, як правильно сказати, щоб було все добре, щоб мир був швидше, щоб ці хлопчики ж побідили наші.
То скільки голубців накрутили?
Ну, 3 відеречка і відеречко капусти.
А в штуках це скільки?
А я <laughs> не считала, ну чимало. Чимало, 2 каструлі і казанок.
Скільки часу витратили?
З 5 утра і до 3 чи 4 я ліпила. А сьогодні вже в 5 встала і вже поставила їх тушити.
Радою душею завжди приймаємо всіх добрих людей, а з вісткою Божою тим паче. Христос народився.
Хлопці мріють додому приїхати, рідних обняти. Мріють створити сім'ї, як і кожна звичайна людина. Дуже стараються, щоб війна закінчилася. Жертвують собою. Жертвують. Дуже приємно їм, що хтось приїжджає, про них дбає, пам'ятає. Бо увага – це важливіше навіть, чим сама річ. Коли їдеш уже назад, а хлопці просять, що не їдьте, то розумієш, що треба приїхати. Ще, ще. Бо є необхідність, от її видно в людях. Та? І вони радо чекають, радо зустрічають і не хочуть відпускати. Солдату нашому, воїну, захиснику, бо soldier англійською, щоб був мудрий, був сильний, був справжнім солдатом, який вміє вчасно виконувати всі задачі. Бути професіоналом, а тоді буде швидше перемога. Бо навчена людина, вона озброєна. Треба вчитися і встигати вчитися, і пам'ятати, що після перемоги треба обов'язково і женитися, і дітей народити, і на весіллі погуляти, ну обов'язково вінчатися, обов'язково хрестити. Солдату бажаю здоров'я, Божого благословіння і прийти додому живим.